Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихого вечора. Геліопсис Спарлін Контраст. І зараз я вам про нього розповім. Обіцяла, жіночка мене запитувала про нього. І зараз я вам усе детально розповім. Мій чоловік пішов на роботу в шість годин. Так. А вранці у нас це під Києвом Бучанський район зі сторони Бучі. Е, питають, чому ви кажете зі сторони Бучі? Тому що я живу під Бучею, а Бучанський район є і Макарів, це теж Бучанський район. Ну, звичайно, так. І Бородянка, це теж Бучанський район. І Ірпінь. Ірпінь, навірно, Бучанський чи Києво-Святошинський. От не пам'ятаю. Ну, і Тетерів Бучанський район, розумієте? То, тому я й кажу, що під Києвом Бучанський район. Тому що, звичайно, Макарів і Тетерів – це ж дві великі різниці по відстані. <clears throat> Мій чоловік пішов на роботу і в шість годин я хотіла вам зняти флокси, тому що в мене тут багато є хамелеонів. Вранці і ввечері вони одного кольору, а вдень вони ось такі. Ось отакі. І там ото трошки ще такі бускові, і там бускові. <clears throat> І навіть оці, навіть оці рожеві, ці не змінюють колір. А ось ці трішки змінюють. Ну, я вам скажу, що така була холодрига, що я навіть не хотіла нічого знімати. От холодно у нас, холодні, холодні ночі, вже все. Ночі, осінні ночі, коли вночі холодно, а вдень пече, а вдень пече і сухо. Дуже це неприємно. Ну що, мої дорогенькі, геліопсис. Геліопсис Спарлін Контраст. Два роки тому, мені здається, тому що в прошлому році він у мене був, а можливо і три, я прикупила його маленьким саджанцем. Розділений, розділений був кущик. Навесні корінь я замовляла і посадила. А замовляла, я вам зараз покажу, який кущик. Ось оцей. Він так уже в мене росте тут декілька років.
І мені він дуже сподобався. Дуже. Проста рослиночка. Проста. Зовсім, так? Але і не проста, тому що вона продається і не дешево. Ну, як не дешево? В цьому році, мені здається, що три маленькі поділочки було десь сто сорок гривень чи, чи сто шістдесят, я навіть не пам'ятаю. Але мені подобається те, що квітне до морозів. Ота квіточка відквітла, зрізати її, і далі воно розкущується і квітне. Звичайно, що я його е, зрізала ще, коли кущик вийшов десь сантиметрів двадцять, то я знову його зрізала оці верхні частиночки гілочок, так, такі у нього трав'янисті гілочки, так, віточки, може, і укоріняла, тому що було в мене такі, мої навіть знайомі просили. Ну і так треба робити, тоді кущик буде такий, бачите, гарно розкущиться і буде краса. Проста квіточка. Але не хворіє. Мені вона подобається тим, що не хворіє. Чудово переносить спеку, багаторічник. Посадили і забули. Ну, єдине, звичайно, все-таки поливати треба. Все-таки поливати треба, тому що, ну, так як і усі квіти. Можна сказати, що росте і без поливу, тільки дощами поливається. Але, звичайно, якщо ви будете поливати і доглядати, то краса у вас буде краща. Листя в нього на сонці любить сонце, тому що на півтіні, тут у мене зараз, бачите, менше сонця. Ну, ми цю яблуню, то, звичайно, приберемо восени. Але на сонці у нього аж таке листя темно, ну, таке чорніє, бачите, воно видно трішки такого бордового чорного кольору. Не чорного, але темно-бордового. І тоді дуже-дуже гарний кущик стоїть. Тому що зараз у мене тут сонця їм не дуже то і багато. Сонячна сторона після, після двох годин. Сонце повертається після двох годин. Але я ж кажу, неприхотлива, не вимерзає, не вимокає, тому що у мене, коли восени навесні йдуть дощі, такі затяжні десь тиждень, він нормально все це переносить, тому що багато квітів цього не люблять. Я саджаю квіти тільки ті, які полюбляють воду.
Всі інші я, в мене не так багато квітів, але ось флокси полюбляють воду, я їх і саджу. В цьому році з дуже багатьма сортами я все-таки попрощалась, залишилась тільки такі найкращі для мене, тому що мої красуні гортензії, і треба буде потім їх, коли я сформую цю вхідну зону, то треба буде чим, чимсь їх підкреслювати, красу гортензій, кольорами. Тому усім раджу, усім раджу. Єдине, що Вітуся, як будеш дивитися відео, якщо я сказала обрізати, то не треба жаліти. Треба взяти і верхушки пообрізати, щоб він гарно розкущувався. Він тоді гарненько розкущується і стоїть отакі гарні кущики. Квіточка, вона не махрова. Але бачите, у декілька рядів, я не можу сказати, що, а можливо, це така, це така махра. Не можу сказати, але це такі квіти. Квіти гарні, квіти гарно тримаються і доповнюють наші квітнички. Головне, що не хворіє, тому що навіть флокси мої, бачите, я вже ось тут посадила кущик черенків. Так. Ой, зараз вам покажу десь. Ось там ще в мене є такий то асахі, то махрова, просто махрова жовта квіточка. Не хворіє, гарно переносить спеку, тому що, звичайно, коли людина приїжджає на дачу тільки на вихідні, а дощів немає, то це таке. Гарно переносить спеку, гарно переносить застій води, що, що у мене іноді буває. Невеликий, але буває. Не вимерзає зовсім. Не треба не прикривати, не укривати нічого. Отак посадили і хай росте. Гарно черенкується. Я ж кажу, треба зрізати верхні е, віточки навесні. Зрізати навесні. Гарно черенкується, насівається, насівається. Тому що жіночка мене просила, щоб я їй, якщо можна, прислала насіння. Моя дорогенька, мені не шкода вам насіння зовсім. Кому я обіцяю, я все-таки обіцянки виконую. А рано чи пізно виконую. Ось це я не знаю навіть, чи це воно було у мене насіялось тут, чи це я його десь зрізала верхушки, да, посадила, навіть не пам'ятаю.
Але коли сіється саме, іноді дає реверс. Ось насіялось саме. Бачите, я тут, у мене дуже багато було насіялось, дуже багато. Я деякі залишила просто подивитися, які будуть квіти, а те все видалила. Можливо, треба було і не все видаляти. Ну, я викинула просто. Можливо, треба було просто укорінити і подивитися. Тому що <clears throat> ось отут воно посіялось, бачите, саменьке тут посіялось і такі квіти. Квіти, звичайно, не такі класнючі, як оці. Але ось отакі квіточки дало. Тому що, звичайно, з насіння отакі квіти все-таки не виходять. Отака краса не виходить черенками, коли я зрізаю верхні віточки, і розділенням навесні куща. Тоді отакі квіти, такі гарні, класнючі, такі, ну, дуже гарні. Мені подобається, я ж кажу, тим, що не хворіє, не вимокає, гарно переносить засуху, зимує і гарний колір. А взагалі-то квіточка проста. От дивіться, флокси, так? Ось оця краса. І цвіте, квітне до морозів. Сухі квіточки зрізаєте і все. Потім ось у мене гортензії, а гортензії ж у мене будуть іще й тут рости, я ж маю надію, так? І просто буду садити між гортензіями оці кущики геліопсиса Спарлі контраст для кольору. Для кольору. Але ось, бачите, ось розквітла квіточка, самосів. Бачите, яка? Тут навіть листя дало такий реверс, навіть листя зовсім не те. Тому, мої дорогенькі, я можу вам зібрати насіння. Сухі квіточки треба обрізати та і все. Але можуть квіти бути і іншого кольору. Ось оце, я не пам'ятаю, чи це я верхушки зрізала, чи що це я робила, просто не пам'ятаю. Тому що <clears throat> ось тут, ось тут, це я садила, так просто посадила кущик. Посадила із того, що насіялось. Ви бачите, квіти все-таки трішки не такі насичені. А ось це, бо тут уже жовті квіточки були, я їх зірвала. А ось це, мабуть, будуть жовтого кольору. Пересадці. У валі пересаджується дуже гарно. Бачите, що пересадці? Людина мене просила, я викопала. Тепер я зараз посажу горщик і поставлю в темне місце, в душу, у мене там холодно.
У Валі земля така, знаєте, як сухо, то така, як камінь. І як дощі йдуть, то можна ліпити горщики. Така земля. Тому, коли Валя викопує свої квіти, у неї коріння як, ну, збите. Тому що така земля, вона його разом тримає. У мене земля розсипчаста. Коли я викопую свої квіти, то земля розсипається і, звичайно, коріння трішки йому це не дуже подобається. Тому у мене вона, поки я посаджу, що воно прийнялось, то воно у мене в'яне. Мені треба з ним туди-сюди носитися місяць. А от коли його висаджувати черенками, ну, зрізати верхушки, тільки так. От верхушки зрізаю і зразу саджу. Тоді це дуже добре. Тоді воно не так хворіє, воно укоріняється і собі росте, і квітне. <clears throat> Ну, вже комусь можна подарувати. Розумієте? Але треба все-таки висилати не квітучими. Я одержала посилочку, в наступному відео вам зніму, як треба робити і як не треба робити. Тому Спарлінг Контраст мені дуже подобається, мої дорогенькі. Буду збирати насіння, можу поділитися з усіма, хто хоче. І, звичайно, вже тоді навесні можу на замовлення черенкувати. Ви мене чуєте чи ні? На замовлення черенкувати. Просто зрізати, посадити, а потім, коли трішки прийметься, вислати вам, щоб ви вже посадили і у вас була краса. Тому що рослина заслуговує на увагу. Проста, дуже проста, але я ж кажу, вона гарненька, для кольору дуже гарна, не хворіє, нічим не треба обробляти, саме головне, гарно зимує, переносить як і спеку, як і застій води. У мене було ще три сорта. Боже, ніяк не можу обрізати, ось вам горець. Ніяк не можу обрізати, сьогодні таки обріжу, тому що вже, бачите, коли йому більше сонця, він любить сонце, а коли він уже ось отакий, у нього цвіт, зараз вам покажу. Ось, бачите, такий цвіт, такий ніякий. Але він цінується за колір, і його треба теж верхушки зривати, зрізати, і він тоді такий, такий гарний у нього шоколадний колір темний. Ну, треба вже просто зрізати, він відростає, і так я його саджу, відростає, саджу. Зимує, буває іноді щось погано перезимує. От, але зимує, любить воду і сонце. Тим паче горці можуть рости. Ну, я бачила в ботанічному саду, але цей любить все-таки воду.
І ось у мене іще один геліопсис, який я собі залишила. Тому що, бачите, ось квіти, які в нього теж такі полумахрові. Тому що ось таке листя, але воно трішки світліше, є ще в одного, є два сорти ще геліопсиса, таке листя і там листя із чорнильним кольором. Ну, не дуже там його багато, але квіти там невеличкі і такі простенькі квіти. А ось це я колись купувала, жіночка продавала, я горщик купила два роки назад. І в нього такі великі гарні квіти. Теж заслуговує на увагу отак посадити між, між моїми гортензіями, які я хочу висадити тут, щоб в наступному році була краса гортензій. Ось таких простих квітів. Теж дуже гарно оце черенкується, тому що я його теж уже зрізала верхушки. Ну, коли ви зрізаєте верхушки, я вам скажу, то воно у вас пізніше ще й квітне. І це дуже добре. Вже квіти відквітли, а воно собі квітне, квітне, квітне. Тому теж дуже гарно черенкується, гарно зимує, не вимокає, гарно переносить спеку і усе таке. Теж мені подобається. От, ну, я ж кажу, що насіння можу збирати дуже просто, але коли сіється, може бути різне. Бачите, ось це з сіянців. Але квіти трішки інші, не такі насичені кольором. Ось сіянець флокси, ось теж такий колір. Тому, мої дорогенькі, квітка яскрава, проста, але заслуговує на увагу. Бачите? Проста, але мені вона просто дуже подобається, тому що, я ж кажу, для кольору вона дуже... Сідач у мене там, мої дорогенькі, я вам потім про нього розповім. Сідач. Але для кольору, якщо я хочу, щоб у мене були тут мої гортензії красуні, так? Залишила, я ж кажу, флокси. Ну, потім треба мені взимку собі розмалювати все, як у мене тут все буде. І оця краса для кольору була дуже-дуже приємна. Для кольору це дуже гарна квіточка. Ось у мене ще росте родовик, ніяк не почне квітнути. Бачите, коли досить води, але я вам скажу, що мені теж вже треба поливати. Сьогодні буду поливати, тому що земля вже суха. Родовик ось такий, є в нього, звичайно, назва. Це купувала я колись маленький у Ані Кармазіної. І Коли воно буде квітнути, це чудо, я не знаю. Тому що я його купувала в три чи в чотири рази нижчого росту. Розумієте? Ну, так як у мене гарна земля, і води досить. І оце в прошлому році я таки, він квітує такими бордовими такими шишечками. Чи китиці. Ну, буде квітувати, я, я чекаю його квітування. Але, бачите, воно росте, росте, вже, не знаю, таке воно високе вже. Ну, вже метр, метр, мабуть, тридцять, а мабуть, метр п'ятдесят. Ну. Тому що, звичайно, я його буду звідси прибирати, я чекаю, поки воно заквітне. І коли воно буде квітнути, я не знаю, тому що виглядають ці віточки, виглядає, виглядає квіточки ці волоті такі. І ніякого поки ще нема мені намьока. Але розріс якусь, бачите, який росте, куди воно росте, я ж кажу, не знаю. Не моя квіточка зовсім, тому що я купувала її квітучим, і воно, коли квітне, воно таке гарненьке. Звисають оці такі волоті. Але ж ви бачите, що, ну не знаю, можливо, десь так всуну на задній план картини. Тому що теж, мабуть, полюбляє водичку і все таке. І але ж, я ж кажу, росте як ненормальне. Отака краса. Чекаю, поки заквітне, поки заквітне, то настане зима. Ну і флокси. Все-таки флокси оці я залишу, тому що тут є дуже гарні сорти, дуже гарні кольори. Якийсь мілкоквітковий, бачите? Узимку роз... придумаю собі, щоб тут було все гарненько, тому що так, можна посадити одні фойники та і все. Ну, фойники це добре. У мене під парканом ростуть фойники. От, мої красуні, треба розповісти вам про них. Мої красуні гортензії. Ой, там взагалі краса. І між гортензіями хочу посадити флокси, отакі прості оці геліопсиси для кольору. Ну, ще, можливо, щось, тому що, щоб не пересаджувати, не розсаджувати мені оці всі кожного року, тому що горщиків у мене таки ще багато. Посадила поки що свої гортензії сюди, щоб вони перезимували. Ну, ця так уже і буде рости, але така красуня. Тому що, тому що багато квітів, я таки буду з ними прощатися. Ось наро... ви знаєте, що нарощуються, нарощуються. Я ж кожного дня хожу, дивлюсь, бо я ж все ж пообрізала. Ось валін такий кущ вона мені давала, така темно-бордова. І там нарощується. Але ж я їх удобряю, щоб вони гарно перезимували.
Ну, ехінацеї не люблять мою землю. Зовсім не люблять. І я вам скажу, що ось теж кущик, бачите, десь я, я не знаю, чи тут є, чи воно насіялось, не пам'ятаю навіть, так? Оце чудо природи росте. Мої хости, мої хости. І е, ну, жіночка мені там писала, що, звичайно, можна висипати, і у вас буде, як вам сказати, і у вас буде, будуть рости всі квіти. Мої дорогенькі, у нас рівень води, коли йдуть застій такі, коли йдуть дощі десь тиждень, так? У нас рівень води вище, ніж рівень землі. Здається, так, я правильно кажу? Тому у нас на нашому місці, де стоїть наш будинок, колись в п'ятдесятих роках було болото. Тут люди ловили рибу, ну, старожили мені розповідали, тут люди робили, ловили рибу і купалися. То ви розумієте, що тут стільки землі насипано, я вам навіть не можу передати, скільки тут насипано землі. Треба вам про все це розповісти. Але просто я вам скажу, десь рік, два, три, і земля, мені здається, десь вона пішла. А потім просто, коли йдуть дощі, то вода у мене не стоїть, але бувають різні дощі, так? То земля така насичена. І я саджу тільки ті квіти, які переносять мою оцю таку, мою землю, мій участок, який все-таки, коли йдуть затяжні дощі, буває так, що восени і навесні тися-, десь тиждень іде, отаке лє тиждень, тоді ехінацеї цього не люблять. Навіть я їх садила в пісок, але все рівно, коли навіть пісок такий, знаєте, ну, ехінацея не любить вологих ґрунтів. Все, вона любить сонце, вона не любить застій води, пісок чи глина, що, вона не любить застій води. Все. Тому отак я з нею. А любить вона рости в землі. Розумієте, от вам і все. Тому буду садити ось гортензії красуні, які полюбляють водичку. Буду садити гортензії, флокси і оці красуні геліопсиси. Проста квіта, квіточка, але мені дуже приємна. Троянди, ви знаєте, не хочу я ніяких троянд. Трояндами дуже багато мороки. Їх треба обробляти, так як і флокси, до речі. Але в цьому році я їх не обробляла просто. От не обробляла і не знаю, дощі ж таки холодно було. Вони не люблять холодні ночі і дощі. Але вони в мене не хворіли. Не знаю чому. Не знаю. Я в прошлому році купувала якесь таке гарне добриво і просто восени розсипала його. Помідори хворіють, а от флокси ні, чому я дуже рада.
І все, зроблю так, щоб воно собі просто квітло одне за одним, щоб оце не розсаджувати, не пересаджувати, як я оце кожного року посажу, це ж мені потім цю, не знаю, цю гортензію потім буду ж пересаджувати, розумієте? А посадити одні хвойники, ну хвойники то гарно, звичайно. У мене і хвойники в горщиках є, я потім вам покажу. Тому такі прості квіти іноді бувають дуже-дуже приємні. Спарлінг контраст, геліопсис, багаторічник. І красотень.